Коломияни приймали у себе спортивний фестиваль. На загальнодержавному рівні цей захід має назву «Відкритий урок футболу». На полі стадіону «Юність» за перемогу змагалися 12 команд. Вони представляли загальноосвітні школи міста, дитячо-юнацьку спортивну школу. Всі учасники отримали футболки та кепки від організаторів, а навчальні заклади – м'ячі та намети.
Такий захід в Коломиї провели вперше. Його організатором виступила Федерація футболу Івано-Франківської області. На фестиваль приїхав і виконуючий обов'язки голови організації Тарас Клим. Він зазначив, що такого успіху від відкритого уроку навіть і не чекав.
Ці відкриті уроки не є новиною в Україні. Просто це перший проект в Івано-Франківській області. І ми, звичайно, хотіли би, щоб в кожному районному центрі, в кожному містечку такі речі відбувалися. Вони просто проводяться, тут немає особливих проблем, треба тільки бажання вчителів, а діти, ви бачите, діти ці бажання мають постійно.
Оскільки фестиваль проводили для школярів, то великої уваги заходу надали в департаменті науки та освіти. Приїхав на змагання і очільник відділу спорту Михайло Стефанків. Він запевнив, що такі змагання будуть проводити і надалі, адже вони так до вподоби дітям.
Об'єднав футбол всі верстви населення. Сьогодні всі прийшли подивитися, як красиво наші діти розвиваються, як красиво займаються прекрасним видом спорту футбол. І тому сьогодні це початок доброї традиції. Я впевнений, що департамент освіти і науки облдержадміністрації і наше відділення <clears throat> Комітету фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки, спільний проект, який започаткований з Федерацією футболу України на рівні і Міністерства України, будуть мати добру традицію. І це свято, дай Бог, щоб в кожній школі, кожної неділі проводилось.
Найбільш задоволеними були все-таки діти. Вони наввипередки ділилися враженнями від футбольного свята та в один голос кричали, що люблять футбол.
Мені дуже сподобалось сьогоднішнє свято. Я б хотіла, щоб це свято проводилось у нас кожен тиждень і всі школи брали участь. Та найбільше мені сподобалось регбі і футбол.
Мені сподобалось регбі, футбол і бити пенальки. Мені дуже сподобалось це свято. Я би хотів, щоб воно кожен рік відбувалося у нашому скромному місті Коломия.
Ми любимо футбол!
Всі учасники відкритого уроку отримали від організаторів турніру грамоти та медалі. Мають тепер вони і футбольні м'ячі, а школи отримали ще й туристичні намети.